Всім привіт! Сьогодні виходжу до вас вже зимою, але погода ще не зимня. Йду зараз на пошту, мені потрібно забрати посилку. Довго вона до мене йшла, мабуть, більше трьох тижнів. Я не знаю чому. Я і влітку замовляла, вона до мене дуже довго йшла і зараз, хоча мої близькі замовляють, і посилка йде два тижні. Це я замовляла на Тему. Але це таке, там такі битові штучки, можливо, вам покажу. Хочу започаткувати нову рубрику, а ви мені напишіть, як вам подобається, сподобається це чи ні. Мені самої цікаво, це для мене новий досвід. І я буду е, потрішки знімати контент, щось пробувати нове. Тому далі вам покажу. А зараз йду на пошту, немає світла, але це таке, погода дуже тепла, несподівано для грудня. У мене скоро свято, я вже потрішки готуюся. Для мене день народження свій, я дуже обожнюю свята, особливо свій день народження, Новий рік. Можливо, і вас е, візьму в цей день. п'ятдесят один шістдесят вісім.
Дякую, гарного дня.
Дякую, гарного дня. Все, забрала посилку, але не знаю, буду з вами розпаковувати чи ні, бо це битове. І, до речі, зайшла до магазину і купила собі свечі вже на новорічний стіл. Бо, як завжди, зараз є, а потім буде хаос і їх не буде. Лучше раніше купити. Ну все, чекаю вас в коментарях і далі диви-, дивіться моє відео з новою рубрикою. Зала хочу започаткувати нову рубрику, це макіяжі. Будемо в такому розмовному жанрі розмовляти, краситися, буду по-, показувати вам, що в мене є з косметики. Я не фанат <laughs> такого яскравого макіяжу, але якісь базові штучки в мене теж також є. Я ж дівчинка, <laughs> як ніяк. В підлітковому віці я не пам'ятаю, щоб я вийшла без макіяжу з будинку. Це не означає, що я там взагалі не виходила до магазину або щось таке битове, але було таке, що бойовий розкрас повинен бути щоки, очі, Мабуть, це пішло з того, що я себе не сприймала. Мабуть, це добре, бо підлітки всі, якось ми себе знаходимо. І в мене це так виражалось таким яскравим макіяжем. Зараз я від цього відійшла. Для мене це розкошний люкс, це коли просто доглянута шкіра і мінімум макіяжу. Для мене це дуже красиво, чудово. Я взагалі в моєму повсякденному макіяжі я не мажу вії взагалі, тільки тіні і все. Але якщо кудись потреб-, треба, то я, звісно, крашу вії. Ну, почнемо. Запорука гарного макіяжу – це догляд. Ми вмиваємося, очищаємо шкіру, наносимо догляд, це або сиворотка плюс кремчик. Ну, сподіваюся, що ви все знаєте, тому що якщо це не нанести, макіяж буде виглядати такий брудний. А якщо кожа сяє, підсвічена, то це буде завжди плюс. Я починаю з того, що в мене є гель для брів від Патрісії Ледо, мені дуже подобається. Він тримає мені брови, вони не такі жорсткі, бо я купила собі від Зола, українського бренду, але мені не подобається. Він, я не можу сказати, що він тримається, хоча, хоча він гелеподібний. В мене почали випадати волоски, не знаю, можливо, це індивідуально. Я буду краситись в своє дзеркало, бо я так не можу на камеру, а потім вам показувати. Просто припіднімаємо бровки таким ось чином. А знаєте, от для дівчаток багатьох макіяж це як таке е, більш хо-, не хобі, а як, знаєте, медитація. Е, для мене раніше також було. Я от пам'ятаю себе, я крашуся, потім я собі подобаюся, більш яскраво виглядаю, і це для мене був такий ритуал повсякденний. Зараз я знаходжу себе в іншому, і мені не потрібно. Ну, я собі подобаюсь повністю і без макіяжу, мені здається, я більш така <laughs> маленька. Так, нанесла я, бачите, такими рухами вверх, воно підсохне, а далі ми переходимо до макіяжу. Основу у мене тональна основа Міша. Він такий не дуже Не дуже тяжкий, я не люблю, коли обтяжую шкіру. Я наношу на руку, потім переношу на обличчя і далі е, спонжиком, прибиваючими рухами, я переношу на обличчя. Скажіть, будь ласка, чим ви користуєтесь, що вам підходить, тому що радити, знаєте, у кожного різний тип шкіри, і щось одному підходить, а другому ні. І це також норма. Отакими перебиваючими рухами я наношу. Я не багато наношу, я не люблю, коли лице прям таке фарфорове і немає, будто би, знаєте, як маска. Мені це не подобається. Для мене це не гарно. Я покажу такий легенький макіяж, який я роблю не щоденно, але дуже часто мене можна побачити з таким макіяжем. Далі я беру консилер, в мене від Essence, і такими е, наношу там, де синячки, і тут з боків. Посереди, посередині краще не промальовувати, тому що будуть видні між складки і буде таке здаватися не дуже гарно. І також такими прибивними рухами я прибиваю і замазую ці ділянки синячків. Дівчатка, діліться, що вас заспокоює, де ви надихаєтеся, якими декоративною косметикою користуєтесь, можливо, якісь є новиночки в догляді у вас. Мені дуже цікаво, пишіть мені, завжди читаю, відповідаю. От такими прибивними рухами я все зробила. Далі я наношу е, каялом. В мене від Ellen Pro. Мені дуже подобаються ці олівці, як і для, як для, скажіть мені, як для очей, так і для губ. Вони на гелевій основі, вони дуже круто тримаються. Ти можеш вообще взагалі не перейматися, що в тебе щось е, там зітреться. Ні, вони дуже класно. Я наношу е, отак от на руку і потім кисточкою переношу тонкими рухами, переношу на саме повіко.
Ось така в мене кисточка для очей. І я малюю таку собі стрілочку. Взагалі, коли я фарбуюся, вмикаю собі музику, але тут не буде дуже комфортно, бо не буде чутно мене. Нанесла таку міжвійку. Можна профарбовувати, дуже гарно підкреслює око, коли ви каялом підфарбовуєте прямо отут от, е, слизову повіки. Очі такі виразні. Але зараз я не буду це робити. Так я нанесла. Далі в мене є така палетка від Анастасії Beverly Hills. Тут в мене е, більш такі коричневі відтінки, бачите? І вони з шимером, але не знаю, захочу я сьогодні їх нанести або не захочу. Мені подобається, коли я роблю собі таку тінь е, е, звичайними тінями шоколадного кольору. Я їх наношу на кісточку, потім прибиваю на ручку і тут роблю таку тінь. Вона дуже гарно виглядає. Такими легкими рухами і сюди на кінчик ока, як лисичка. Бачите вже різницю між цим і між цим? Боже, я пам'ятаю, як коли я була подростком, я фарбувалась, і мене мама завжди ругала і казала: Настя, що ти фарбуєшся? Ти ж така молода, красива, не пор... не зіпсуй свою шкіру. Але е, Бог мене милував, і в мене тьфу-тьфу-тьфу, нічого не було. Ну, були якісь підліткові висипання, але це я не вважаю, що це щось таке м- критичне. Так, нанесли ми цю міжбрівку. І далі я підкручу вії такими щипчиками. Взагалі вони не корисні, бо вони ламаються, але я обережно. Просто підкручую війки. У мене не такі уж довгі вії, як би мені хотілося цього. До речі, раніше я наращувала вії, і я взагалі для мене от вії було це от як вийти оголеною <laughs> на вулицю, якщо я не нафарбую саме вії. Зараз я взагалі змінила на це свій погляд. Я вважаю, що в мене гарні великі очі, і мені потрібно їх підкреслювати тільки от каялом, і все.
Ну, а зараз ми з вами промалюємо туші. Туш, туш у мене від Maybelline. Це сама, мені здається, класна туш. Вони є різні, і зараз шоколадні, і бордові, ну, суперові вони. Я спочатку, як почала малюватися, я от якось для себе відкрила цю фірму, цей бренд, і вона мене зайшла. Я завжди покупала Maybelline, така вона була жовта. Зараз, ну, вони різні. Дівчатка їх теж дуже, дуже полюбляють. Вони м, досить, ну, бюджетні і дуже гарно тримаються. І я то теж не наношу сильно густо, а так підкреслюючи і витягуючи вію вперед. Для мене, знаєте, зараз е, макіяж — це е, підчеркнути скули, брови і вуста. Все. Для мене це топ із топів. Так, намалювала я вії, не знаю, бачите ви чи ні. Далі буду підмальовувати брові, бо в мене е, була подружка, і в мене були свої широкі брови, але вони були не густі, а були такі рідесенькі. І вона мені каже, в тебе широкі брові, тобі треба їх висмикнути. Я кажу, ні, мені все подобається. Ну, вона якось мене ламала, хоча я не хотіла, я з нею спорила, але вона каже, буде все супер. І вона мені так зробила. І в мене от по сій день не росте волосся тут з обох боків. Я якось хотіла зробити себе напилення, але мене дівчинка зупинила, сказала, що там будуть шрами або ще щось. Ну, я думаю, вагаюсь, бо не завжди е, комфортно постійно промальовувати. Ну, я тут швидко проходжусь по самій війці, і тут я швидко промальовую. І все. Бачите, брова як, як і своя. Скажімо так. Але ми не ідеальні, і я не можу сказати, що мене це парить, чи я би прям дуже-дуже бігла в салон і робила з собою маніпуляції. Бо, знаєте, сьогодні щось модно, а завтра не модно, а тобі з цим жити, і це твоє здоров'я, твоя шкіра. Вот так я промалювала. До речі, теж дуже гарний олівець для брів, але він м'який. Він м'який, але мені він дуже подобається. Е, так, це, боже мой, я не скажу вам, мабуть, фірму, бо він, він вже такий сточений.
Stylist Pencil, Brow Pencil Stylist двісті один, господи, <laughs> двісті один номер. двісті один. Ну, він такий гарний, мені подобається. Він м'якенький, його можна розтерти. Все промалювала. Далі в мене є контурінг. Контурінг у мене в Неверті. Мені дуже подобається, тому що в цьому бренді немає такої рижини. От в багатьох брендах є рижина, мені це не подобається. Я люблю холодні відтінки. Вони теж підкреслюють скулу, дають правильний, правильний тон, не тон, а тінь. Я так наношу на руку, і в мене є така кість, вона повинна бути така набита. Розтушовую. І ми наносимо від, зараз вам покажу, от від середини вуха, от бачите, і от вона йде скула. І від низу до верху ми тянемо, але відступаємо два пальчики від вуст і тянемо вверх. І робимо таку собі тінь. Думала більш з вами поговорити, але я і тут, і там, і якось мені ще не так, не дуже зручно. Ну, це приходить все з досвідом. Я сподіваюся, я в подальшому зможу, зможу і з вами спілкуватися більше і показувати. Бачите, така тінь підрублена, і обличчя зразу більш худе. І також на другу щічку. Головне, вбиваючими рухами не розтирати, а вбивати і наверх. Бо якщо почнете зверху, можете неправильно розтерти і буде грязне обличчя. А доверху ми можемо вже стерти, і буде дуже-дуже-дуже гарно. Воно зразу придає обличчя такому дороге, дороге, доглянуте обличчя. Бачите? Дуже гарно, мені подобається. Далі ми наносимо рум'яна. Рум'яна в мене такі більш персикові. Це також від Patricia Ledo. Доволі вони такі м- кремові. Мені подобається. До речі, стосовно рум'ян, я недавно, нещодавно дізналася, що рум'яна потрібно підбирати під тон своєї м- Губи. Так, рум'яна ми наносимо на верхню скулу, тобто робимо, щоб вам було більш зрозуміло, можна зробити ось, ось так і нанести рум'яшки. Бо якщо нанести сильно низько, то буде матрьошка. А матрьошка нам не потрібна. Також втираючими такими рухами. Хтось любить дуже багато рум'ян. Ну, я не сильно дуже полюбляю, але потрібно враховувати, що з часом рум'яна вбираються і їх не, ну, вони не такі будуть яскраві, як зараз. Можна на кінчик носа теж трішки. Такий легкий, легкий макіяж. Просто підчеркую вашу красу. Далі, далі я беру е, від Patricia Ledo також е, пудру і припудрюю ті ділянки, де в мене буде жирна шкіра. Це тут щічки і лобик трошки, трішки. І переходимо до хайлайтера. Я наношу хайлайтер е, поверх рум'яшок. Бачите, вже блищу. <laughs> Щось я так гонюся, будто мене хтось гонить. Забуваю пити чай. До речі, один з моїх найулюбленіших зараз чаїв. Я зараз якось відійшла від стандартного чорного чаю, бо він вимиває желі... желізо з організму, і це не дуже корисно. Я п'ю м'яту мелісу. Мені дуже подобається, він такий лайтовий, він ніколи не надоїсть. Клас, супер. Так, промалювали щічки, вже вид більш. А, до речі, контурингом можна проходитись і понизу, по краю. Я вам щось, до речі, забула показати. Зараз. По краю обличчя. Як будто би ми створюємо такі, знаєте, края. Такі легкі, легкі, легкі.
У нас у жінок терапія. Намалювалися, виглядаємо чудово, себе радуємо, оточуючих радуємо. А, знаєте, все рівно, коли жінка доглянута, коли вона собі подобається, це від неї відчувається енергія, і вона, ця енергія притягує багатьох людей. Так, нанесли. Далі. Очі я вже завершила, і я зараз буду переходити до, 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 до а, вуст. Я наношу, в мене також від Elen Pro сто сьомий номер, він такий дуже мені подобається, він класний, він і не шоколадний, і не, вибачаюсь, і не червоний. Ну, коротше, він класний, він гелєвий, його потрібно одразу розтирати. Наношу по обідку, губ, розтираю і також верхню. Розтираю. Ось так виходить. І зверху можна пройтися або помадкою, або давайте помадкою, або просто олівцем також замалювати, а потім блиском. До речі, в мене є класний блиск, але він, напевно, в сумці. Від Essence. Він дешевий, але він такий класнючий, він такий зволожуючий. Мені так він подобається, я його постійно в сумці тягаю. Так, і можна завершити блиском, або в мене є від Kiko для збільшення об'єму, але він пекучий, мені не подобається. Просто блиском, звичайно, можна нанести. Трішки сюди всерединку. Ну, все. Нанесла я свій макіяжик. Він більш такий просто підкреслюючий, доглядовий. Мені він подобається, він натуральний, він не яскравий, не кричащий. Якщо мені потрібно яскраве, то я вам вже показала трішки того, що в мене є. Я користуюсь палетками, підфарбовую більше тіні, очі під якісь події. А так мені дуже подобається. І моя нова зачіска, і я собі подобаюсь. Так що треба себе приймати е, любу. І нафарбовану, і не нафарбовану. Це більш залежить вже від того, Від якості. Потрібно вкладатися в шкіру, в доглядову косметику, в косметологічні процедури. Тоді в тебе лице буде виглядати більш доглянуте і гарне. Не, чим, знаєте, <laughs> не доглядати за цим, а користуватися косметикою тільки декоративною, це не буде не мати ніякого сенсу. Це особиста моя суб'єктивна думка, я так вважаю, тому що я кажу це зі власного досвіду. Коли я була підлітком, я просто фарбувалася, це було, ну, <laughs> на той час я вважала, що це було гарно. І це було гарно на той час. Але зараз я придивилася. Дякую, що були зі мною. Пишіть, будь ласка, як ви ставитесь до макіяжу, чим ви користуєтесь, як ви себе балуєте, які новинки з'явилися в світі декоративної косметики. Я буду дуже вам вдячна. Всім гарного дня, обіймаю вас!